Шостому всеукраїнському фестивалі «Відкрий Україну телеканал Рудана бере участь в шосте і в шосте привозить із собою нагороди та відзнаки. Та я смотрю багато роботи, які здесь були, в тому числі я смотрю ваші роботи і ті роботи, які сьогодні були відмічені. І я все сижу дивлюся смотрю і думаю що ці роботи зроблені гораздо лучше, чем очень многі, похожі там фільми или програми, які роблять в Києві. Цього року робота Криворіг Моє місто тележурналістки Анни Паукової здобула на фестивалі почесне перше місце в номінації Краща ділова презентація. Про що йшлося в телевізійному фільмі, що заслужив такої високої оцінки журі фестивалю. Далі з перших вуст. А тому, в чому ж изюминка нашого «Кривого ворога»? не одна, какави його візитні карточки, а успішних людях, а роботі органів власті Кривого ворога. Той тобто сун був презентаційний Криворожський. Здобув заслужену нагороду і фільм Зірка Полин про сучасний Чорнобиль. Серед фільмів, присвячених історії, він виборов третє місце. Приятно, що нас оцінюють. На многих фестивалях мы престижні престижные награды. В этом году очень невероятно приятно, что оценена также и на відкрию Україну роботу Вікторії Симкиной, которую вона делала в. Тандеме с оператором Константином Сологувом, двумя режиссерами Сережей Ильченко и Пашей Апонащенко при содействии Ярослава Жилкина. Рада очень, что эта работа оценена по достоинству.